Люба Крістіне, я так зраділа, отримавши твого листа. Вже сімдесят сім днів пройшло з тієї жахливої різдвяної ночі, як я пішла з дому. Ти питаєш, як мені велося весь цей час? Складно сказати. Спочатку все було ніби у тумані. Торвальд, лист, темрява, я кудись біжу, холодно, а потім, потім страх і відчай. Куди? Де мені подітись? Я в цілому світі зовсім сама. Хто мене зрозуміє і підтримає? Хто почує мій голос? І такий відчай на мене напав, що хоч з моста й у воду. А тоді я згадала доктора Ранка. Він саме надіслав картки з чорним хрестом у кутику. Так він натякав, що помирає. І я подумала, що йому зараз так само страшно і самотньо перед обличчям смерті, як і мені. Тож попрямувала до єдиного друга, хто бачив мене такою, якою я є, і не осуджував. Сидячи біля ліжка помираючого, я думала про життя. Я згадала обличчя моїх крихіток. Як там вони? Але за ними одразу постав образ чоловіка. Які жахливі в нього були тоді очі, холодні, жорстокі, як боляче звучали слова лицемірна, брехлива, злочинець, ні релігії, ні моралі, ні обов'язку. Може, то був не гнів, страх. А чого йому боятись? Він же чоловік. Усім світом керують чоловіки. Вони вельми зручно влаштувались. Як він міг не оцінити моєї жертви? Я ж так хотіла його врятувати, я ж так його любила. Любила? Не чи можна любити людину і брехати їй вісім років? Чи можна брехню вважати зрадою? Бідний, бідний Торвальде, він так багато доклав зусиль, так мріяв про цю посаду, а я... А я хотіла допомогти. Допомогти? Наче можна когось врятувати, збрехавши. Як добре ми знали одне одного. Чи кохав він мене? Можливо, для нього я була лише даниною традиціям. Якби він мене кохав, то знайшов би і... І що? Що б він сказав? Пробачаю. Пробач. Що б я хотіла почути? Ти вільна робити, що заманеться. Ходімо додому, діти скучили. Я не можу без тебе жити, пробач мені, я люблю тебе. Торвальде, це ти?